У сховищах одного з запорізьких вишів зберігаються предмети селянського побуту, знаряддя праці, родинні світлини у рамках за склом, звезені сюди з різних куточків Запорізького краю. Переважно це сімейні реліквії, які місцевим історикам передали краяни. Але у великій колекції є й експонати із сільського музею, які привезли сюди із села Омельник, що неподалік Оріхова. Торік навесні у школу влучили дві ворожі ракети. Будівлю вщент зруйнувало, але дивом серед руїн залишився неушкодженим шкільний музей.
Приїхали до цієї школи, побачили страшні руйнування, да, що вразило в них, потрапило декілька туди ракет, от, і було зруйновано другий поверх, бібліотека, і вигляд такий, да, ну, про те, що несе руський мір. Да, зруйновано абсолютно, цегла валяється, і отак книжки впереміжку. І зверху валяється взагалі книжка, яка присвячена була Другій світовій війні, там «Подвиг народа», от, і де розповідається про боротьбу там з фашизмом, з нацизмом, да, і все інше. І так вона от символічно лежала зверху.
Тоді деякі експонати шкільного музею, дерев'яні та металеві предмети селянського побуту, запорізькі науковці перевезли до обласного центру.
От ярмо в досить прекрасному стані, так. От, так, це ярмо, ви бачите, він спрацьований, да? Тобто от стерто повністю, тобто це ярмо використовувалося, от шия, видно, терлася ж худоби, да, там волів чи корів, відповідно, сюди запрягали. Ну, спочатку волів робили, а там уже, якщо не було волів, то, мабуть, і корів використовували. Це дерев'яна лопата, сама звичайна, так. Дерев'яна лопата в основному використовувалася для перевіювання зерна. Кидалося кукурудзяне зерно, так, от, придавлювалося, і зерно там залишалося. Тобто це все так садили, людина йшла і рядки садила, відповідно. Це, судячи з усього, мабуть, крупорушка, да, якимось чином створена із певних металевих елементів. Теж видно, що це ручна все робота. Тут зварили, тут приварили, тут приклепали.
Музей історії села Омельник створили у місцевій школі у 1982 році. Його фонди весь час поповнювались новими експонатами.
На почесному місці є експонати, які представляють дані про наших випускників, видатних особистостей нашого краю. Це поет-пісняр Іван Потапович Сухар, це художник Іванець. До речі, на честь художника у нас в школі відкрита художня галерея, де представлені як його роботи, так і роботи наших учнів.
Це садовод-агроном Сергій Андрійович Єфіменко.
Експедиції з усної історії степової України, які запорізькі науковці організовували щоліта у селах області, нині в умовах війни перетворились на одноденні поїздки. Як і раніше, вчені розпитують селян про їхнє життя, звичаї і традиції. Додому привозять деякі сімейні дарунки.
Наприклад, висіли в кожному будинку в такій рамочці під склом. Запитуємо, а хто це, а хто це, а якого року та фотографія. Тут 20-х, 30-х, є багато фотографій до 1917 року, тобто часів Російської імперії.
Привезені до Запоріжжя експонати науковці вже оцифровують. Попереду облаштування майстерні з реставрації.
І в цій лабораторії ми будемо очищати, обробляти такі пам'ятки, фотографувати їх. Для цього було замовлено спеціальні пристрої, як спеціальний стіл для реставрації дерев'яних предметів. Ну і найголовніше – це оцифрування даних предметів для того, щоб навіть у випадку фізичної втрати кожна громада, звідкіля ми забираємо ось ці предмети, вони змогли потім створити музеї, відновити ті музеї.
Після звільнення території запорізькі дослідники планують повернути всі ці експонати до відремонтованих сільських музеїв. Разом із цим місцеві та інші зацікавлені люди з будь-яких куточків світу зможуть ознайомитися зі старожитностями з цих музеїв і в віртуальному форматі, який зараз для них створюють запорізькі фахівці. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Ну це знімали, вона так їх просто знімала.